Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації України. Пане Петро, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Ми чимало сьогодні говоримо про безпосередньо питання комунальних і зачепили тему того, як нараховуються ці комунальні послуги на тимчасово окупованих територіях і, зокрема, саме в тих регіонах, містах, селах, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії розмежування. Скажіть, будь ласка, що станом зараз за безпосередньо ситуацією там, в окупації? Зокрема, ми знаємо, що ви були вже екс-радник міського голови Маріуполя. Що відбувається в Маріуполі? Чи є там взагалі станом зараз подача тепла і не тільки тепла, зокрема і води? Бо ми знаємо, росіяни обмежують постачання ресурсів, в різний спосіб це робиться і досить часто.
Ну, про тепло, я думаю, не зовсім актуально зараз, враховуючи просто пору року, да, але, ну, можна сказати, що значною мірою вони поновили все ж таки систему теплозабезпечення.
Вже, да.
Така сама історія приблизно з водопостачанням, з водовідведенням, з електропостачанням, з газопостачанням. Однак, ну, те, що воно є, це означає, що воно є систематичне, що воно є скрізь і що воно є постійно. Принаймні, точно його немає у всіх. Основна проблема з водою на сьогоднішній день по всіх окупованих територіях. Це почалось з Донецької області, але дивним чином це така сама проблема на сьогоднішній день наслідується і Запорізькою областю, її окупованою частиною. Там певні проблеми великі в Бердянську, по пів Бердянська постійно без води знаходиться. Така сама історія в Маріуполі в окупованому, тому що там, в принципі, вода систематично подається виключно по графіку. Це вона є 6 годин на день по абсолютної більшості домогосподарств. В деяких господарствах її просто немає. Така сама проблема починається і в Мелітополі з водопостачанням. Ну, тобто, проблема номер один на сьогоднішній день – це водопостачання. Враховуючи, яка в нас була весна, яка вона триває, да, майже без опадів і попереду не менш, судячи за все, запекле літо, то це означає, що вже восени, якщо питання з окупацією буде продовжено, якщо ми не доокупуємо ці території, то на окупованих територіях, особливо ті, які окуповані з 2022 року, виникне, ну, велика проблема з водопостачанням. І окупаційна влада, ну, в принципі, її не вирішує, навіть немає бачення, як можна вирішувати цю проблему, а проблема продовжує зростати, і це проблема дійсно проблема номер один окупації з точки зору гуманітарного стану, з точки зору комунальних послуг. Іншої проблеми немає такого рівня. Якщо брати по містах, якщо брати по Маріуполі комунальні проблеми, то наступна проблема – це буде проблема водовідведення. Ця проблема бачить все місто. Це, наприклад, вчора там був дощ, і все місто просто там було вже, ну, просто тонуло. Тому що саме з бойових дій колектори, які каналізаційні колектори, вони не працюють по суті, водовідведення немає, тому все це водовідведення фактично йдеться по вулицях Маріуполя. Ну, тобто проблем комунальних безліч насправді, і вирішень цих питань окупаційна влада і не наближається на сьогоднішній день. От станом на 25 рік можемо сказати, що і гроші з російського бюджету на це майже не виділено, тому ситуація буде деградувати і погіршуватись.
Рівно 3 роки тому, 20 травня 2022 року, Росія остаточно окупувала Маріуполь. Українські захисники демонстрували неабияку стійкість, сміливість і мужність. Місто стало символом незламності та героїзму, однак 20 травня було прийнято рішення про виведення сил з Азовсталі. Захищали місто близько 8 тисяч українських військових, зокрема полк Азов, морські піхотинці, прикордонники, нацгвардійці та сили територіальної оборони. Близько 1,5 тисячі оборонців Азовсталі вже 1096 днів живе у невідомості. А щодо загального процесу обміну військовополоненими, Росія зазвичай, як показує практика, ставить це під питання, постійно намагається гальмувати весь цей процес.
Алін, я тут хотів би додати з приводу ось цієї дати, так, про яку ти щойно розповіла, важливо. Давайте почуємо ще думку командира полку Азов Дениса Прокопенка.
86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів.
Пане Петре, вже 3 роки місто в окупації. Наші люди, які захищали його до останнього, знаходяться вже весь цей час в полоні і буквально росіяни намагаються гальмувати весь процес повернення саме захисників Азовсталі. Що відбувається там в самому місті, в самому Маріуполі, які настрої там місцевого населення та чи залишилось там наше місцеве населення, українці, з огляду на те, як відбувається оця міграція з віддалених регіонів Російської Федерації, коли самі росіяни їх переселяють до нас?
Ну, на щастя, ще залишилось, і якщо там розглядати демографію Маріуполя, то на сьогоднішній день десь 50 на 50 в Маріуполі маріупольців, маріупольських резидентів і росіян, які понаїхали. Причому, як не дивно, їде от насправді недалекі регіони. Їдуть Санкт-Петербург і Москва в першу чергу, і це має руйнувати черговий міф про успішність росіян. А їдуть чому? Тому що їм пропонують іпотеку. І це для більшості москвичів і санкт-петербуржців, да, дві столиці, умовно кажучи, Росії, як вони їх називають, єдина можливість роз'їхатись, тому що там по два, по три покоління досі живуть в двокімнатних квартирах.
Маріупольців в Маріуполі на сьогоднішній день, ну, станом на зараз десь до 100 тисяч. З них абсолютна більшість – це люди пенсійного віку. І саме тому, власне, їм дуже складно покидати місце. Якщо брати по настроям, то все одно проукраїнські настрої вони панують на сьогоднішній день. Причому ті люди, які мали умовно настрої ці поза політикою, знаєте, як вони себе називають, все одно схиляються більше до проукраїнських настроїв, тому що це спогади про те минуле, нормальне життя, яке в них забрали. А оскільки життя, ну, триває точно і обіцянки росіян не виконуються, і всі це вже розуміють, то зрозуміло, що люди схиляються до проукраїнських настроїв. Окрім того, 22 тисячі маріупольців на сьогоднішній день в окупації, які знаходяться, взагалі не мають де жити, їх домівки зруйновано, демонтовано, а обіцяне росіянами компенсаційне житло так і не надано. Таких людей щонайменше 20 тисяч, 22 тисячі на сьогоднішній день в місті.
Вони там намагаються ще проводити оцю націоналізацію майна, умовно, якщо людина не отримала цей червоний паспорт російський, вони намагаються таким чином потім при переоформленні документів на певне майно, відповідно, сказати, що ти не резидент країни, скажімо так. І водночас хочу додати, цікаве розслідування не так давно з'явилось на ресурсі CNN. Журналісти цього видання пишуть, що підтримувані Кремлем інфлюенсери у Маріуполі малюють райдужну картину життя в окупованому місті і буквально їм за це ще й платять гроші. Йдеться про, насправді, підлітків. А вони за допомогою своїх акаунтів у мережі TikTok намагаються розповсюджувати відео, де дійсно показують картинки того, як виглядає Маріуполь, але тільки там, де хоч щось відбудувалось. Насправді ж, в якому стані знаходиться переважна більшість будівель у Маріуполі? Чи можемо ми говорити про якесь відсоткове співвідношення?
Про відсоткове співвідношення говорити дуже складно, тому що, ну, по-перше, значна частина Маріуполя просто зруйнована фізично, вона перестала існувати. Це величезні житлові мікрорайони, які знаходяться по різних районах, адміністративних районах міста. Тому якщо так брати, то в цілому в нас зникло десь 4 великих мікрорайони на 60-80 тисяч людей. Тому про яку відбудову може там далі йтися, це в принципі має руйнувати всю цю картинку. Окрім того, історична частина міста, я маю на увазі справжня історична частина міста, от зараз ви її демонструєте, вона в абсолютній руїні. А те, що не в руїні, умовно кажучи, її просто обнесли на сьогоднішній день будівельними лісами, і воно здається, що начебто ремонтується, ну проте робота до такого ступеню сповільнила, що вони просто заморожені на сьогоднішній день. І це, знаєте, нові такі потьомкінські деревні, інакше це не можна назвати, там путінські деревні, які в Маріуполі.
Окрім того, дуже велика кількість, чому кажу, що тут дуже складно порахувати у співвідношенні, дуже велика кількість багатоповерхівок ззовні пофарбовано, змінено вікна, а всередині, наприклад, нічого не зроблено. І в такому стані воно залишається і на сьогоднішній день. Ну, тому отака ілюзія тотальна. І, власне, да, що й демонструє оця школа блогерів, до якої залучають молодь і якої сплачують, і про яку йдеться, зокрема, в дослідженні CNN, вони, власне, це і демонструють. Оцей мейкап, який зробили місту, та там, а не ту відбудову, яка насправді є чи її немає.
Пане Петре, як можна оцінити населення Маріуполя сьогодні? Яка кількість, чи є ці дані? І, власне, якщо говорити про події і трагедію трирічної давнини, яка відбулася з містом, то чи є остаточна цифра загиблих внаслідок бойових дій в Маріуполі, власне, чи вже встановлено хоча б орієнтовна кількість жертв?
Ну, є офіційна цифра, що мінімум 25 тисяч маріупольців поховано по трьох масових похованнях, які були нами знайдено і встановлено за цей час. Це якщо казати про офіційні цифри. Про неофіційні цифри дослідження тут називаються різні, абсолютна цифра, реальної цифри немає. Насправді кількість загиблих в Маріуполі коливається, реальна цифра загиблих коливається десь між 45 тисячами до 70 тисяч. Це з тих даних, які на сьогоднішній день можна отримати. Щодо чи буде встановлено і чи можливо встановити там реальну кількість маріупольців, які загинули під час цієї страшної облоги, ні, неможливо. І враховуючи те, як росіяни не просто не дбають, а того, до чого, що вони навіть тепер руйнують і ховають навіть масові поховання для того, щоб це стерти, то навіть після деокупації Маріуполя, для того, щоб встановити, ну, умовно приблизну цифру, принаймні людей, яких було поховано в Маріуполі, і після Маріупольської облоги, на це піде там, ну, не менше 10 років, навіть залученням великого пулу експертів. Тому справжню цифру кількості, ну, справжню кількість загиблих маріупольців, на жаль, ми не дізнаємось ніколи.
А скільки живе зараз людей в Маріуполі?
В Маріуполі на сьогоднішній день разом з росіянами, якщо ми беремо без військового контингенту, знаходиться від 160 до 200 тисяч. Знову ж таки, вони систематично змінюються там за певних умов і економічних процесів, які відбуваються в місті за обслуговування окупантів і таке інше. Але, ну, в принципі, на кінець року ми очікуємо цифру, що в Маріуполі буде знаходитись близько 200 тисяч людей.
Є ще така, ну, вона делікатна і неприємна для всіх тема, враховуючи ситуацію там з допомогою ВПО, але чи можна оцінити кількість маріупольців, які повернулися назад в зруйнований, в окупований Маріуполь от за ці 3 роки, не знайшовши житла? Ви самі в нашому ефірі, зокрема, зазначали, пане Петре, що жодної квартири не видано було маріупольцям.
Та безумовно можна. Ну, цю цифру я розумію, що всі не люблять їх чути. Я скажу, що мінімум 40 тисяч Маріуполя хоча б раз потрапили назад в Маріуполь, це лише за минулий і за цей рік, 24-25 рік, і там потрапили, переоформили житло, отримали паспорти і виїхали з Маріуполя. Фактично на постійне, за нашими даними в Маріуполь, це дані, які підтверджуються з нашими моніторингами, і у тому числі і даними, які ми отримуємо з наших окупаційних інсайдерів, що не менше 20 тисяч, це мінімум повернулось в Маріуполь на постійне мешкання саме через відсутність допомоги. І ця цифра продовжує зростати навіть на сьогоднішній день. Тому це дуже сумна, страшна цифра, але цей факт ми дійсно маємо називати. Особливо, знаєте, вчора було оприлюднено, що 2000 гривень отримує російський полонений, який знаходиться в Маріуполі. І скажу, що 0 гривень отримує українська внутрішньо переміщена особа, яка втратила все через окупацію. Це якісь дивні речі, які продовжують у нас розвиватися, продовжує це тривати, і з цим точно ж має щось робити, в першу чергу, наш уряд.
Так. Пане Петро, ця інформація, що жоден маріуполець не отримав квартиру, так, свого часу це була резонансна цитата. От в нашій студії Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України попередніх років, експерт з економічної та соціальної політики. Тут якби хочеться і його коментар почути, але перш ніж ми це зробимо, я хочу от у вас уточнити цю інформацію, чи не відбулося якихось змін в допомозі маріупольцям, так? І що малося на увазі під тим надане житло? Це мова йде про кредити ЄОселя, чи мова йде про безкоштовне тимчасове житло, чи про просто надану квартиру в користування як компенсацію? Що ви мали на увазі, пане Петро?
Я маю на увазі і те, і те саме одночасно. Якщо мова йдеться про оселю, безумовно, є ВПО, є і маріупольці, які взяли кредит за ті гроші, які вони вдалося зберегти і вивести з окупації, або вони зберігались на банківських рахунках, ну і таке інше. Тобто це виключно за рахунок того, що люди самі, ну вибачте, вкалують як можуть, да, виживають як можуть. Якщо брати єОселю, як вона має працювати, і люди мали б отримувати якісь компенсаційні сертифікати чи компенсаційні гроші для першого внеску в єОселю через кредитування, то на сьогоднішній день жодна внутрішньо переміщена особа не має скористуватися таким правом. Мова йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які з окупованих територій, тому що жоден з нас не може офіційно підтвердити за процедурою, що наше житло зруйновано, чи воно знаходиться в окупації, чи пошкоджено, чи щось з ним відбулося. Це дуже дивна історія. З точки зору надання, да, нерухомості, просто надання її теж немає.
Зрозуміло.
Ну, тобто жодної квартири по всіх програмах вони відсутні, за виключенням певних там муніципальних моментів, донорів або просто благодійників, є і такі, які подарували квартири людям.